Який павербанк може зарядити ноутбук? Просто дивимося по потужності. Ось тут у нас сказано там двадцять, двадцять два з половиною вати. Це дуже мала потужність для того, щоб зарядити е, ноутбук. Е, тому, як варіант, можете брати ось такий. Це шістдесят п'ять ват. Бачите, тут шістдесят п'ять ват вказано. І у нас такий варіант, це самий часто продаваємий якраз для зарядки ноутбуків. Тому е, так само тут так Quick Charge, там двадцять два з половиною вати, ліхтарик, телефони, все можна також заряджати ним. І достатньо швидко, так як в ньому є Quick Charge. Тому, як варіант, звичайно, що такі варіанти дорожчі, коли там більше шістдесят п'ять ват. До речі, багато питань було, скільки має бути ватт, це як мінімум п'ятдесят ват. Оптимально п'ятдесят-шістдесят п'ять ват для зарядки ноутбука. Тому доплатіть і яка різниця по цінам зараз розкажу. Цей коштує приблизно тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень, ось цей варіант, але він не зарядить ваш ноутбук. Цей варіант коштує на тисячу гривень дорожче, в районі дві тисячі триста дев'яносто одна точна ціна. Якщо вам сподобався такий павербанк від Hoco, артикул на сайті у нас сорок п'ять сімдесят чотири, посилання на сайт в шапці профілю TikTok, і там також можете на сайті знайти інші павербанки або інші мобільні запчастини.